Два роки чи більше навіть, чи два з половиною роки крутиться в громадському транспорті, в, трам, в трамваях, в тролейбусах, в автобусах муніципальних повідомлення. Якщо ваші родичі пішли воювати і в, у вас втратився з ними зв'язок, зверніться, будь ласка, в поліцію. Запишіть заяву, і поліція буде брати зразки Д Н К і щось там шукати і розслідувати. Це плювок, плювок в обличчя просто, простій людині, українцеві, чи воюють його родичі, чи не воюють. Чому громадянин повинен бути ініціатором звернення, ініціатором звернення в поліцію або в органи державної влади? Чому не держава звертається до української сім'ї і не повідомляє про те, що ваш син, ваш брат чи ваш батько загинув? Давайте ми згадаємо практику війн, давайте ми згадаємо, що держава брала на себе цю місію і йшла, дивилася в очі родичам загиблих і повідомляла ці речі. Держава усунулася у нас в Україні повністю. Давайте ми згадаємо Другу світову війну. Сталінська держава повідомляла родичам загиблих, що ми мобілізували вашого родича, сина, брата чи чоловіка, чи батька, і він загинув як герой. Вигадані там речі писалися і так далі, але держава хоча б на мить, по-перше, держава робила цей крок з повинною, з похиленою головою, йшла до родичів, до сім'ї, схиляла голову і казала, що ми забрали, і ми його витратили, його більше немає. Все. І на цьому далі там ця історія мала продовження в пільгах, там ще в чомусь, але ви вдумайтеся, в країні йде війна, і держава не вважає за потрібним взяти на себе відповідальність і прийти сказати, що а, ваш родич зник безвісти, він виконував завдання. Тому навіть не хочуть напружитися. Дивіться, якщо родичі не звертаються, рік не звертаються, два не звертаються, десять років не звертаються. У мене запитання, а хтось колись визнає цей статус? Хтось колись визнає цей статус, і хтось встановить справедливість, і щось скаже взагалі цим родичам, чи взагалі ніхто нічого не скаже? От у мене це запитання, от якщо родичі не звернуться в поліцію і так далі, держава рот відкриє свій, вона якось сама прийде до цих, до цієї сім'ї, до цих родичів, вона не прийде. Вона напише якісь списки, складе обеліски, меморіали сама і скаже, що ці люди захищали країну, ми мобілізували і витратили цих людей для свого благополуччя, свого захисту. Парубій теж відносився до тих людей, які використовував.